Який він, цей стрітфуд у дві тисячі двадцять п'ятому році? Сьогодні ми відвідали п'ять локацій в Києві, де показали вам сучасний та трушний стрітфуд столиці. Спойлер, є місця, які нас дуже вразили. Було стильно, смачно, сучасно та інколи неочікувано дешево. Також була локація, яка гарно нагадує, куди зараз потрібно приділяти найбільшу увагу. Не перемикайтесь, бо сьогодні ми підготували багато чого цікавого. А які саме заклади ми відвідали і де змогли кайфанути від смаку, ви зможете переглянути прямо зараз. А зараз ми зробили замовлення в локації під назвою Колобок. І там ми замовили онігірі. <laughs> Онігірі трикутні в закладі Колобок круглому. Логічно, все дуже логічно насправді. Але саме головне не те, чи тут воно логічно, а саме головне, чи тут воно смачно. Тому, друзі, давайте його скуштуємо. Ми замовили курку е, в японському карі, тобто це онігірі було з куркою в японському карі. Я хотів замовити з рибою, але, на жаль, з всіх доступних онігірі, які тут є, було тільки в наявності ось це. Тобто всі інші або розібрали, або закінчились, не знаю. Ну нічого, спробуємо тоді з куркою. Також можна взяти соєвий соус. Нам запропонували, типу запитали, чи ми хочемо, чи не хочемо. Я казав, що окей, покладіть. Спробуємо його також соєвим соусом. Я скажу одразу, я онігірі до цього не куштував. Хоча онігірі – це одна з найпопулярніших страв, в принципі, в Японії. Її використовують, ну, типу, це, як знаєте, я не знаю, як в нас, напевно, шаурма чи щось типу такого, її там їдять всі, вона продається кругом, і, типу, це дійсно як хіт е, в Японії. Її там використовують і для дітей, вони там беруть їх з собою в школу, як бутерброди. Тобто це дійсно, знаєте, як їхній такий стрітфуд бутерброд, який вони їдять кожного дня. Подивимось по самому онігірі, як він виглядає. Ось так близька з однієї сторони, і ось так він виглядає з іншої. Мені що подобається, перше, що виходить він по розміру невеликий. Ось якщо взяти його на долоньку, він, ну, прям дійсно невеликий, але він дуже такий масивний. Е, таке відчуття, що там цей рис дуже сильно затрамбований з начинкою, бо він дійсно, ну, нормальну вагу має. І друге, те, що він доволі стильно виглядає. Тобто воно таке е, в японському дизайні, тут є японські іерогліфи, все доволі так красиво, стильненько, тому доволі, ну, дійсно виглядає він приємно, апетитно. Е, апетитно просто ззовні, але подивимось зараз ще, як він виглядає всередині, хочеться вже його відкрити. Тут у нас є стрілочка, по якій нам потрібно тягнути, я так розумію, пул. І ось бачите, ось так воно тягнеться, і так, по ідеї, воно має відкриватись. Оп. Так.
Так, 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 так. Ну, в нас, по ідеї, все вийшло. Не залишайте після себе сміття, забирайте все, друзі. Ми в тому числі будемо це робити, хоч ми їмо це на вулиці. Так, наше сміття тут. Е, я його відкрив. Як бачите, він у мене по трикутничку дуже класно відкрився. Тепер, я так розумію, потрібно тягнути. Ну, мені так здається. Так, тут він відкрився. І з цієї сторони, а я, і з цієї сторони також. Ось як він виглядає вже повністю відкритим. Але мені здається, що вам ще хочеться заглянути всередину, як він виглядає. То виглядає він ось так. Поки я вам показував, вже він трішки чуть не впав в мене в руках. Я думаю, що його спочатку... Зараз ми його відкусимо, і тоді буде зрозуміло, який він всередині. Перше, перше враження в мене склалося, що це дуже схоже на е, маки, роли маки. Знаєте, ось такі маленькі роли, яких тільки, тільки йде норі, рис, і там маленький шматочок рибки або ще чогось. І ось це такі є маленькі маки. Оце, по суті, те ж саме, тільки просто в більшому розмірі. Я не скажу, що якось я від нього кайфанув. Тут прохолодний рис, курочка всередині має ось цю таку пікантність. Хоча вона мала бути не гостра, вона мала бути в соусі карі. Карі, як я знаю, ну, не є гострим якимось соусом. Е, тому ось так. І, ну, і от відчувається дуже сильно е, листя норі. Е, воно тут таке грубе, і воно прям, ну, дає смаку додаткового. Я думаю, що варто його скуштувати з соєвим соусом. Давайте вмочимо його в соєвий соус. Ось так він виглядає з соусом всередині. З соєвим соусом воно мені смакує краще, але тут немає нічого такого екстравагантного. Тобто вам не варто, не знаю, можливо, з рибою якось буде по-іншому. Я хотів з рибою саме скуштувати, але, наприклад, з куркою тут нічого такого прям особливого немає. У мене це таке відчуття, що, це, знаєте, я їм бутерброд, але це бутерброд для японця. Тобто, дійсно, от, за рахунок того, що тут просто такий збитий гарно рис, пригото-, при-, приготовлений, охолоджений, додана сюди курочка. Я додав, додав його так само соєвий, в соєвий соус, і дійсно вийшло, що це, типу, просто звичайний японський бутерброд. Е, якщо порівнювати його з ролами, роли явно смачніше будуть, ніж, наприклад, е, конкретно ось це онігірі. Е, але якщо порівнювати з тими самими маленькими макі, ті, що я вам казав, ну це плюс-мінус, воно та ж сама історія. Якщо вам подобається смак норі, рису і там якоїсь трішки рибки або курочки, якогось інгредієнту, і все, щоб це було таке класичний, класичний смак, нічого там особливого, то вам цей онігірі сподобається. Якщо ви чекаєте щось типу екстравагантного, що воно там буде мати різні смаки, то ні, це точно не про це, ця історія не, не така, е, і тут ви такого не отримаєте. Це більше такий швидкий перекус, саме тому, напевно, його і купують там в супермаркетах кругом в Японії, бо це дійсно швидко відкрив, з'їв, е, воно дає якусь певну ситість за рахунок того, що тут рису багато, але щоб сказати, що ви ним, ним наїстеся, то ні. Е, Коштує він сто шістдесят шість гривень. Е, На мою думку, альтернативного стрітфуду за таку вартість Ви точно зможете знайти, чим ви наїстеся більше, ніж, наприклад, ось цим онігірі. От тут смак просто все потрішки, те, що ви бачите, я і відчуваю. Тобто норі, яке за рахунок того, що воно грубе, то воно дійсно відчувається, коли ви його кусаєте. В ролах воно так не відчувається. Рис, він як для ролів приготовлений, тому він також відчувається, він такий охолоджений. Хороший рис, непоганий, тобто тут взагалі питань до нього немає, але це просто як звичайний рис для ролів, він не має якогось там такого екстравагантного смаку, і його доповнює більше соєвий соус, саме він додає для нього більш такого якогось смаку, бо він як смаком якимсь не вирізняється. І курка, звичайна охолоджена курка, яка також не є чимось екстравагантним, тобто вона відчувається смак звичайної курки, яке просто в гострому соусі. Для мене це не смак карі, карі для мене трішки по-іншому на смак відчувається, тому я б сказав, що це просто курка в гострому японському соусі. Тому по оцінках за зовнішній вигляд пакування мені ззовні сподобалось. Як я його відкрив, ну він мене не викликав якоїсь апетитності, тому я, враховуючи пакування, поставлю йому за зовнішній вигляд оціночку в сім балів. Е, за смак я би поставив би йому оціночку в шість. Тут, типу, воно не можна сказати, що воно не смачне, якесь противне там чи ще щось, але воно і нічого особливого. Тобто, звичайний рис, який робиться для, для суші, для ролів, е, курка охолоджена і просто листя норі, яке ви будете відчувати, коли ви його кусаєте. Ось, тому за смак я б для нього поставив би оціночку там, ну, в шість-п'ять балів. Ось, за ціну сто шістдесят шість гривень за ось такий невеликий е, онігірі. Я б не сказав би, що це, враховуючи те, що я розумію, що там, наприклад, з рибою е, вони коштують там сто вісімдесят — сто сімдесят, враховуючи рибу, я ще можу зрозуміти, чому така вартість. Враховуючи, що це курка, яка є дешевшою, ніж риба, то для мене це дорого, на мою думку, сто шістдесят шість гривень за ось такий невеликий бутерброд, це е, не дешево. Тому за ціну я би поставив би для неї оціночку в три бала, в три-чотири бали, тому що це дійсно не дешево. Якщо дивитися це як на перекус, то це класний перекус, він є альтернативою там шаурмі, бутерброду чи ще чомусь, якщо ви не хочете типу, їсти щось шкідливе. Якщо ви хочете щось таке хелсі більше, то тут це точно історія про це, тому що тут ви з'їсте тільки рис, норі, ну курочку або там рибку і все. Тут більше нічого такого поганого не буде. Тому в цьому плані це класна ідея. Але якщо ми говоримо з точки зору там поїсти, наїстися, е, щоб це було сито і щоб це ще й було недорого, то ну, ця позиція, вона дійсно програє багатьом іншим, які ми сьогодні покажемо в огляді. В цілому, за те, що ми інтегрували японську культуру в Києві і є такий от формат стрітфуду, я ставлю лайк, це класно, що є якась альтернатива, але я б особисто краще б замовив там шаурму, наприклад, або б замовив би якісь вже повноцінні роли, тому що для мене вони б задоволення принесли б набагато більше. Бо тут, ну, якогось особливого смаку ви не отримаєте. А ми доїдаємо наш японський делікатес, точніше не делікатес, а японський бутерброд. І рухаємося далі до наступного закладу.
А зараз ми знаходимося в фудспоті третьої штурмової. Зайшли трішки назад, тому що там дуже світить сонце, тому що вам була краща картинка. Будемо знімати саме тут. Е, виходить, в чому взагалі сенс цього, цієї локації? В тому, що в них тут є різні позиції, там і бургери, і шаурми, і е, піти, і ще щось. Тобто там дійсно вибір е, доволі немаленький, там є великий гарний асортимент. Але саме головне це те, що там є ціна, і цю ціну ви платите одразу не на якусь там касу, просто типу для закладу, а ви платите одразу на банку. І в чому перевага, що ви можете заплатити там будь-яку вартість. Ми вам рекомендуємо платити більше при можливості, звісно. Ми в свою чергу зробили це так само. Тому, друзі, при можливості донатьте, це дійсно дуже важливо, бо виходить всі кошти, які вони виручають з продукції, які вони, яку вони тут продають, вони всі йдуть на донати, і там прям оплата йде прямо на банку третьої штурмової. Ми замовили бургер з свининою. Ось так він виглядає. Коштує він, якщо я не помиляюсь, чи двісті тридцять, чи двісті двадцять гривень. Це типу як мінімальний тариф. Але так як я казав, ви можете залишити більше при вашому бажанні. Ось. Виходить по бургерах, якщо я не помиляюсь, це тільки один є. Більше там інших бургерів немає, але там ще є інші позиції, які ви можете собі обрати. Виглядає він доволі апетитно, дійсно, булочка бріош, всередині багато рваної свинини, така котлета з свинини, огірочок, салат айсберг, кетчуп, сир чеддер. І, можливо, ще щось є, але це треба скуштувати, і тоді ми дізнаємось. Давайте спробуємо його. Дуже великий бургер, я не знаю, як його відкусити повністю. Якщо просто абстрагуватися від е, всього концепту, який тут представлений, і просто оцінити страву, то дійсно е, цей бургер, він дуже великий, і в ньому дуже велика кількість інгредієнтів. Тобто, е, попри там донати, попри допомогу, вони дійсно створили формат, де вони готують смачну їжу з якісних продуктів, і вони хочуть створити щось нормальне. Це, типу, не просто формат, знаєте, що ми там робимо що-небудь, щоб нам там, наприклад, задонатили, а це дійсно якісний продукт, який вони транслюють, який вони показують в маси, і тим самим популяризують е, ось це, конкретно цю локацію і, в принципі, популяризують допомогу, підтримку армії. Е, на мою думку, цей бургер доволі смачний, він соковитий, в ньому дійсно багато свіжих інгредієнтів. Тут в нас і багато сиру чеддер, тобто тут не один шматочок, слайс такий квадратний, а тут декілька їх, бо дійсно його дуже багато. Котлетка дуже широка, велика, е, ситна, тобто ви ним, я думаю, наїстеся. Сама булочка бріош, ви ж бачили, я навіть не міг відкусити, бо вона дійсно була дуже-дуже велика. Е, також тут дуже багато помідор, томатів, типу, які сюди додані. Дійсно, я прям бачу, тільки я візуально від того, що я відкусив, бачу вже три шматочки. Їх дійсно тут дуже багато. Також тут дуже багато салату айсберг.
Е, і е, також тут є червона цибуля. Тобто в загальному виходить, тут <laughs> створили, вони створили бургер за там, якщо абстрагуватися від всього і подивитися, що він там коштує двісті двадцять гривень, хоча я ще раз прошу вас про те, щоб ви платили більше, ніж та вартість, яка там, наприклад, вказана, то за двісті двадцять гривень це дійсно хороший бургер, і ви мало де такі знайдете навіть бургери просто в центрі, не абстраговуючись повністю від всього концепту, який тут представлений. Тому, якщо ви не були ще на цій локації, я вам її дуже сильно рекомендую, а я можу з вами поділитися своїми оцінками. Для мене це буде зовнішній вигляд десять, смак десять і ціна десять, тому що це місце, воно більше не про смак, воно не про зовнішній вигляд і не про ціну, воно більше про допомогу. Е, я вважаю, що такі заклади варто показувати в блогах. Я вважаю, що для цього треба додавати більше уваги, показувати його ще раз, транслювати в маси, тому що в даному етапі життя, в даному етапі для нашої країни це дуже-дуже важливо. Тому, друзі, будь ласка, долучайтесь. Ми, в свою чергу, ось тут залишимо ку ар-код, який є на ось цьому фургончику від третьої штурмової. Долучайтесь туди, ви можете задонатити або прийти, скуштувати якусь тут страву і також залишити свій донат. Також ми залишимо додатково ку ар-код і посилання на цю банку в описі під цим відео. Ви зможете, якщо хочете, по посиланню також перейти і долучитися до збору на третю штурмову. А ми, в свою чергу, рухаємося далі і будемо вам показувати наступні заклади, які є по стрітфуду в Києві. А ця локація в нас в плани не входила. Ми спускаємось зараз до наступного закладу і е, ми побачили класне місце з стрітфудом українським. Чому його б тоді, думаємо, не показати? Е, це заклад Мітла. І виходить, вони е, готують стрітфуд випічку, яку вони продають прямо от на вулиці, як ви можете це побачити, як ми тільки що зробили наше замовлення. Мене дуже сильно вразили ціни. Ми замовили дві позиції, пиріжок з картоплею і піцу. Е, і ця піца, і цей пиріжок ми за все заплатили п'ятдесят гривень. Де ці заклади були, коли ми знімали заклади про п'ятдесят гривень? Де це, де це була локація? Я навіть не знав, що дійсно тут, тут таке готують. Навіть перехожі хочу спробувати. Але що мені сказали, що ці пиріжки в стрітфуд форматі готують тільки з понеділка по п'ятницю. На вихідних ви цього не зустрінете. Це можна формат тільки побачити з понеділка по п'ятницю. Каже, приходить жіночка з самого ранку, замішує тісто, все готує. Тому я думаю, що має бути смачно. Давайте ближче вам покажу. Ось так виглядає піца. Піца тридцять гривень. Оператору вона не подобається на зовнішній вигляд, то для мене вона виглядає як звичайна столова піца. Тому, друзі, швиденько куштуємо дві ці позиції і рухаємося до локації, до якої ми дійсно йшли. От всі ці піци, от вони дійсно однакові. По-перше, є ось цей бортик тіста, в якому взагалі немає начинки, які спочатку треба відкусити, щоб, як то кажуть, пройти цей етап, пройти цей рівень і далі добратися до начинки. Далі в нас вже йде начинка. Зрозуміло, що тісто буде набагато більше, воно буде грубше, для того, щоб ви могли більш ситно наїстися. Але за тридцять гривень в центрі, це, це взагалі, це космос, це дуже класний перекус.
По самому смаку мені вона сподобалась набагато більше, ніж та, що ми брали в сімейній пекарні в випуску по п'ятдесят гривень. Ось тут він, до речі, буде, якщо ви його не бачили, перегляньте. Там оператор скуштував ту піцу і їсти далі не хотів. Тут, я думаю, він її з'їсть е, і буде далі куштувати, бо вона дійсно тут набагато смачніша. Тут смачніші ковбаси, які використовуються. До речі, що тут використовується? Сир, тісто, кетчуп, прям кетчуп, не якась томатна паста. Е, ковбаска якась, не сама е, найкраща сто відсотків, але і непогана, їсти можна. Е, сир і помідорка. Все, тут більше нічого немає. Там ще була піца з куркою і з солоними огірками. Блін, до речі, можливо, треба було її взяти, щоб вам показати. Але взяли більш таку класичну, за тридцять гривень, класний формат. От в цьому огляді були заклади там е, з якимись дуже космічними цінами в порівнянні з тим, що ви отримували по ситості. А тут ви з'їсте за тридцять гривень піцу, і ви нею наїстеся. Ну, тобто, перекусити вам точно цього вистачить, і ви точно будете більш-менш ситі. Тому мені сподобалось, я задоволений. Я думаю, що вам також сподобалось те, що ми от в такому форматі дійсно стрітфуду, коли нам прям вживу це все одразу видали, віддали, і ми його на вулиці прям їмо, що ми його замовили. І це класно, що виходить е, цей заклад, він, в принципі, знаєте, зробив дійсно такий стрітфуд формат, який класно підійшов під нашу ідею, тому що дійсно ми прийшли, одразу віддали, спустилися на низ в заклад для того, щоб оплатити, вийшли, забрали, і ось можемо якраз рухатися собі і їсти ось ці позиції. Е, тому така була піца. Якщо по оцінках швиденько, щоб не забирати багато часу, зовнішній вигляд не виглядає вона прям супер космос. Я би поставив би для неї оціночку в шість, в п'ять. Е, по смаку це шість. Це така тверда шестірка, дійсно, вона доволі непогана, вона краща, ніж ту, що ми куштували в попередньому огляді. Навіть можна шість з половиною сім поставити. І за ціну тридцять гривень це десять балів. тридцять гривень за таку піцу це, це взагалі супер. Таке відчуття, що десь взяв її в якійсь столовій або ще десь, бо це дійсно дуже дешева ціна, враховуючи локацію, на якій ми зараз знаходимося. А наступний наш пиріжок з картоплею. Виглядає він ось так і коштує він двадцять гривень. двадцять гривень це коштує. Я що бачу, що він дуже пухкий. Мені хочеться його розірвати, щоб показати вам, як скільки начинки, бо я вже відчуваю, що тут її дуже багато. Ну, начинки тут не дуже багато, тіста тут більше, але він дійсно дуже пухкий. Отут ви можете його переглянути. Половинку залишу для оператора, бо минулий пиріжок з картоплею з іншого випуску він їсти не хотів. Надіюсь, він тут його скуштує. От мені одразу хочеться сказати, що якщо порівнювати цей пиріжок з тими, що продаються там десь на вокзалах, ще десь, то цей набагато смачніший. По-перше, тут картопля взагалі не має ось цієї кислотності, типу, що вона там десь кисла чи ще щось, взагалі ні. Тобто тут вона дійсно відчувається, що вона нормальна, свіжа.
По-друге, мені сподобалось те, що вони сюди додали різні спеції, там перчик і так далі. Бо саме в пиріжки з картоплею варто додавати спеції, щоб вони більш вирізняли ось цей смак. Тут це зробили, і це дійсно дуже смачно. А по-третє, це двадцять гривень. двадцять гривень за ось такий пиріжок з точки зору перекусу. Ми в якому році? Ну, навряд чи це двадцять п'ятий рік, тому що це дуже дешево. Та й, в принципі, заклад Мітла, коли я в ньому був, там ціни дуже низькі. Це класний український традиційний заклад. Хто бачив е, попереднє відео про генделики, де я веду дівчину в генделики Києва, воно буде ось тут, до речі, якщо ви ще не бачили, переглядайте. То там дуже були схожі заклади. І якщо ви хочете ось такий заклад антуражний, щоб я свою дівчину привів сюди на побачення, напишіть про це в коментарях. В коментарях пишіть: "Приведи дівчину на побачення в Мітлу". І ми цей заклад обов'язково додамо в другу частину відео, яке ви могли переглядати перед цим. І я надіюсь, що вам та ідея, що ми вам пропонували, сподобається, і ви напишете про те, щоб ми з Альоною, моєю дівчиною, прийшли туди на побачення, бо цей заклад дійсно заслуговує на увагу. Друзі, давайте підіб'ємо підсумки нашого закладу, якого ми взагалі не розраховували додавати в цей огляд. Е, За зовнішній вигляд для цього пиріжка я поставив би оціночку е, в шість балів. Він непогано виглядає, але також нічого фантастичного. За смак це також шість. Е, Це краще, ніж їли ми раніше в оглядах, але це, ну, не, не десять балів, там нічого такого не було, що мене сильно дуже сильно, що мене дуже сильно здивувало. І за ціну двадцять гривень за такий пиріжок в центрі, та навіть не в центрі, в принципі, будь-де зараз за двадцять гривень пиріжок, це дійсно дуже-дуже дешево, тому за ціну я поставив би для нього оцінку в десять балів. Тому, друзі, підтримуйте такі заклади. Я надіюсь, що вони розробили цей формат не через те, що в них там дуже мало відвідувачів, їм треба якось знаходити інші альтернативні можливості монетизовувати свій заклад, а тільки через те, що вони хотіли додати додатковий формат і зробити ось таку як рекламу, тому що вони знаходяться прямо біля закладу. Дуже приємна жіночка, яка це все продавала, вона в українському традиційному костюмі, і це дійсно привертає увагу не тільки для ось таких позицій, а привертає увагу до самого закладу. Ти в нього спускаєшся, оплачуєш в ньому через карту і тим самим бачиш цю локацію, і, можливо, в тебе з'явиться після цього бажання її відвідати. Тому, друзі, ось такий був стрітфуд від закладу Мітла, а ми рухаємося далі, бо нам ще є чого багато вам сьогодні показати. А зараз ми в закладі Fast Food Sushi, і насправді я, можливо, якось не так вам скажу назву закладу, тому що там зараз ребрендінг, вони позаклеювали багато назв, багато е, різних там компонентів, інгредієнтів, е, бо в них, типу, відбувається ребрендінг, але вони працюють. Е, в будь-якому випадку ми вибрали локацію так, щоб ви могли зрозуміти, де вона знаходиться. Одразу знаходиться навпроти ЦУМу. Це дуже нашумівше насправді місце, дуже багато людей.
Е, його відвідували, і коли воно тільки відкрилось, там були дуже великі черги. Зараз черг таких немає, але ми в будній день зараз знімаємо, тому, можливо, це через це. Ми замовили е, хот-дог рол. Типу, він з лососем. Ось так він виглядає. І ціна його двісті п'ятдесят п'ять гривень. Ну, е, він виглядає гарно. Я до цього, ну, в цьому, в цьому плані взагалі в мене претензій немає. Дійсно виглядає дуже гарно, апетитно. Його хочеться з'їсти. Але вартість його двісті п'ятдесят п'ять гривень, що є для стрітфуда не дуже дешевим форматом. Давайте скуштуємо його і зможемо тоді більш поділитися нашими думками. Окей, це та позиція, до якої хочеться сказати, хочеться скусити ще раз. Мої враження стосовно цього хот-догу. По-перше, я б назвав би його не хот-дог, а саме рол, бо він, знаєте, як типу в темпорі роли готують, дуже схожа історія, прям дуже схожа. Що у нас тут всередині є? Норі рис, який в темпорі якраз е, е, печеться в фритюрі. Далі всередині у нас рис звичайний, який йде до ролів. Е, далі в нас ікра тобіко зверху, як ви бачите, червона, її дуже багато, дійсно не пошкодували. Лосось, його також там немало, він відчувається. І крем-сир. В загальному це смачно. Тобто е, мені він сподобався. Я, напевно, коли його замовляв, типу, мені якось ця локація, вона не скажу, що прям виглядає дуже привабливо, естетично. Але е, сама продукція, от те, що ми замовили, воно мені дійсно виглядає апетитно. І от коли я його скуштував, в мене мої враження підтвердились. Тобто це дійсно було смачно. І це якийсь такий, це ті продукти, які хочеться там рекомендувати друзям, розповідати про них, бо це дійсно можна ще раз прийти і ще раз скуштувати. Мені він сподобався. Якщо ми говоримо про те, щоб зрозуміти, яке воно на смак, то це дійсно смак ролів в темпура, але в чому перевага саме конкретно ось цього хот-догу? В тому, що тут буде більше крем-сиру, за рахунок цього він буде більш соковитіший, тобто він буде не сухий взагалі. І тут більші шматки лососю, тобто тут дійсно такі великі шматки лососю, і ви його коли відкусу-, відкушуєте, то він дуже добре відчувається. Рису тут не забагато, тобто тут його дійсно в міру, і самого темпура кляру його тут також достатньо. Тому це все разом дійсно мені нагадує роли в темпура, але просто рол, який не порізаний. Я, можливо, ще якийсь соєвий соус би сюди додав, але мені здається, що тут в нас ще є соус унагі. Так, я бачу вже, що у нас тут є соус унагі, і він, можна сказати, що заміняє е, соєвий соус цим. Тобто, дійсно, це рол, але у вигляді хот-догу, який не порізаний і який продається ось в такій формі. За вартість двісті п'ятдесят п'ять гривень це не дешево, але враховуючи те, скільки зараз коштують роли, то це адекватна ціна, бо ви з'їсте ось один такий хот-дог і, в принципі, ситість ви отримаєте. Я думаю, що ним, ну, не, не наїстися для чоловіка, але просто перекусити дійсно цілком можна. Тому за таку вартість це хороший продукт. По оцінках, за зовнішній вигляд, я б для нього би поставив би оцінку в дев'ять, він, він виглядає дійсно апетитно і красиво. По смаку це вісім. вісім балів, так, це така тверда вісімка, е, тому що дійсно він, він, він доволі смачний. І е, по ціні двісті шістдесят шість гривень, двісті п'ятдесят п'ять гривень, вибачте. Це буде оціночка шість, шість сім, е, тому що е, для стрітфуду це не дешево, тобто це більш такий вже елітний формат стрітфуду, більш дорожчий. Але е, якщо враховувати всі інгредієнти, які тут є, його розмір і його ситість, то це доволі класна страва за свою вартість. Тому, друзі, поки ми їмо суші, рол, хот-дог, <laughs> все як в одній страві, то ви поки не перемикайтесь, бо ми рухаємося далі до наступного закладу, бо ми ще підготували для вас сьогодні багато чого цікавого. А це наступний наш формат розкішного стрітфуду. Ми замовили розкішницю, але якщо ви дівчина, то для вас там також дуже багато розкішних чоловічих предметів можна знайти, прутнів справжніх, настоящих. А тут ми замовили ось таку розкішницю, ось так вона виглядає з однієї сторони і ось так з іншої. Виходить, ці десерти, вони одразу йдуть без крему, <laughs> в який їх занурюють. Е, Спочатку це просто ви вибираєте собі основу, яку ви хочете, або чоловічу, або жіночу. А далі, виходить, вам вже занурюють там чотири різних е, шоколади, які там е, доступні є по кольору. Рожевий, голубий, якщо не помиляюсь, білий і ще, можливо, якийсь четвертий. Ми вибрали собі рожеву розкішницю. Тому, друзі, ось так вона виглядає. І давайте її скуштуємо і дізнаємося, яка вона буде на смак. Що в нас тут всередині? <laughs> Зовні це прекрасна розкішниця, яка має всередині бісквіт, заварний крем, білий. Ось так він виглядає. Подається вона на ось такій паличці і, в принципі, її, ну, доволі зручно тримати. Також варто відзначити, що цей десерт він доволі такий важкий, <laughs> бо він дуже гарно, наша, наша розкішниця дуже гарно наповнена <laughs> всередині білим кремом. <laughs> Як би це не звучало, але це факт. Він дійсно має доволі гарну вагу. І зовні, виходить, у нас це бісквіт е, всередині з заварним кремом, е, і ззовні политий ось цим шоколадом рожевим і посипаний хрусткою е, посипкою ось цією. Дійсно, дуже хрусткий, і сам шоколад дійсно дуже смачний. По самому бісквіту у мене відчуття, що його приготували, можливо, там сьогодні зранку або вчора, тому що він е, не не викликає він враження, як це, знаєте, якийсь такий свіжий-свіжий бісквіт, який тільки ще не приготували. Ціна цього десерту двісті двадцять гривень. Е, він невеликий, на мою думку, за таку вартість, але він доволі масивний, такий доволі важкий. Я не знаю, чи зможу я ним наїстися, наприклад, якщо я з'їм його повністю, бо він дійсно дуже солодкий, і зараз я доїдати не буду. І ще треба нашу розкішницю дати спробувати оператору. І ще це додаткове включення, тому що оператор скуштував розкішницю, він дуже задоволений. Він сказав, що це дуже смачно, тому я думаю, що цю думку вам також варто би було б додати. І я б ще що хотів відзначити, бо я про це не сказав під час огляду, що якщо порівнювати з чимось, це і з чимось іншим цей десерт, більш класичного формату, то це, то це дуже схоже на еклер. Тільки тут начинки, напевно, буде більше, ніж в еклері, але по самому, по самій концепції, по самому формату це буде дійсно дуже схоже. Ось, але В загальному, з точки зору такого experience у, подачі, мені воно сподобалось. Е, тому ми можемо поставити оцінки. За зовнішній вигляд я поставив би для розкішниці дев'ять балів. Е, за смак це буде сім. Це не прямо ж якийсь фантастичний десерт, е, але це класний experience для того, щоб його скуштувати. І за е, ціну двісті двадцять гривень. Для, для десертів зараз це не дешево, але це не прям космічна ціна, тому можна поставити оціночку в шість балів. В цілому, я вважаю, що сама головна ідея цього закладу, цього місця, це те, як ці десерти виглядають. Тобто тут більше, на мою думку, не про смак, а саме про ось цю вау-подачу, вау-ефект. І, наприклад, ми саме через цю причину і додали цей заклад в наш сьогоднішній огляд, тому що це дійсно щось незвичне. Ви не зустрінете такий зовнішній вигляд десертів в кожному закладі, але це точно має право на життя. Він доволі популярний, його багато хто замовляє, і е, схожі заклади вже навіть повноцінними закладами відкриваються в Києві. Тому, друзі, <laughs> ось так виглядала наша розкішниця. Для дівчат також не хвилюйтесь, там прутні також присутні, а ми рухаємося далі. Ну що ж, ось такі в нас сьогодні були заклади, ось такі місця ми сьогодні для вас показали. Я надіюсь, після цього огляду ви побачили щось для себе новеньке і якесь місце, яке ви захочете після цього відвідати. А ми, в свою чергу, будемо знімати для вас нові випуски. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть ваші коментарі, бо для нас це дійсно дуже важливо. Я на кожен коментар вам відповідаю і е, кажу вам дуже-дуже дякую за те, що ви залишаєте свою активність. А ми рухаємося далі до наступного огляду. Тому па-па, друзі, дуже скоро зустрінемось на Ютубі.